Якщо вам подобаються танці, вам до нас. Подобається музика, вам теж до нас. Ба більше, якщо вам подобається спорт чи вид різноманітних бойових мистецтв, вам теж до нас. Усім привіт, друзі, це Хобі Тайм. І сьогодні знайомимось із капоейра. Капоейра – це афро-бразильський вид бойового мистецтва, синтез традицій, звичаїв і філософії, який поєднує у собі музику, рух, боротьбу та акробатику. Проте сучасна капоейра, на відміну від її ранніх форм, рідко використовується у бойових цілях. Адже у капоейрі немає спарингів, а те, що відбувається тут, називається грою.
В капоейрі я б, наприклад, виділила то, що ми не блокуємо удари. Ми ухиляємося від ударів, і саме це ухиляння йде потім як контратака. Тобто немає такого моменту, що, що ми там дуже там приймаємо удари, ми від них ухиляємося, нащо нам напрягатися. А, є така якась предісторія, не знаю, там достовірно чи недостовірно, колись капоейра зародилася в Африці, в колоніях, коли були раби. А, Раби не могли битися відкрито, тому це вони маскували під танець. А, але оскільки вони були босоніж, а, між пальцями в них були леза ножа, так? А, і приймати такий удар було б нелогічно. Тому тоді прийшло і ухиляння, тому що нога летить, а якщо між пальцями щось є, то блокувати якось безглуздо.
Капоейра – це бій без правил, у якому можуть брати участь геть усі. Це хитрість та пластика рухів, що застосовуються на практиці, проте в першу чергу для самозахисту, а не нападу.
Це вміння м, працювати, взаємодіяти з людьми, як е, через фізичні вправи, які є в капоейрі, так і е, в соціумі. Це вміння відстояти свої якісь границі, це розуміння іншої людини, якісь поведінка, все. Ну, плюс фізична підготовка, плюс є в нас удари і елементи самозахисту. Як казав один майстер, що хтось хотів е, займатися музикою, прийшов на капоейру, хтось хотів займатися бойовим якимось мистецтвом, прийшов на капоейру, а хтось там акробатику хотів навчитися, прийшов на капоейру. Ну, тобто тут є багато граней в цьому виду спорту, які можна використовувати або а, поєднати в собі для соціального життя в сучасному світі.
Гра в капоейрі – це суцільна імпровізація рухів двох гравців, які виконуються стоячи як на ногах, так і на руках. Це різноманітні ухилення із переміщеннями, різні акробатичні елементи з імітованими атаками і ударами. Капоейра – це постійне пластичне протистояння своєму партнерові чи опоненту.
Тут граємо, це все гра. Ми робимо вигляд, ніби ми комунікуємо. І комунікація буває різна. Буває комунікація дружня, ніби ми хочемо щось поспілкуватись, показати один одному, щось обговорити. А буває комунікація ворожа. От. І це залежить від кожного гравця. Тобто я заходжу в круг, я не знаю, що, чого хоче від мене та людина, з ким я граю. Можливо, він хоче ем, зробити мені якусь підсічку, чи хоче мене вибити з кругу. І я маю це розуміти. Тобто е, я комунікую якусь свою історію, він комунікує мені свою. І тут не завжди бувають е, взаєморозуміння. Може все переходити в жорсткий контакт.
Розігріваюча розминка, базові вправи для приведення тіла у бойову готовність, слова мотивації та підтримки від тренерів. І тільки потім у коло, так зване рода.
Рода — це тоді, коли ми стаємо в коло е, і по черзі заходимо в коло та показуємо, можемо сказати, б'ємося один між одним. Інколи це може бути, є декілька видів роди, наприклад, є на контакт, ангола. Ангола — це тоді, коли повільна, що ми зазвичай переміщаємось по низу і просто відпрацюємо певні елементи. А на контакт — це тоді, коли ми б'ємося. Також є інші види, але я не дуже їх пам'ятаю.
У будь-якому виді роди не змагаються в кількості завданих ударів чи намагаються нашкодити партнеру, адже головна ціль – переграти один одного за рахунок високої техніки, використовуючи хитрість та демонструючи усі можливості людського тіла.
Це вміння м, працювати, взаємодіяти з людьми, як е, через фізичні вправи, які є в капоейрі, так і е, в соціумі. Це вміння відстояти свої якісь границі, це розуміння іншої людини, якісь поведінки, все. Ну, плюс фізична підготовка, плюс є у нас удари, елементи самозахисту.
Головною родзинкою таких занять є музика капоейри. Це звуки бубнів пандейру, барабана атабаке, тріскачок реко-реко і дзвіночків агого. А головну роль у цій екзотичній симфонії грає берембау. Це струнно-щипковий інструмент, який трішки нагадує лук.
Вони задають ритм, вони задають в капоейрі, є таке, таке, таке відчувається як енергія. Тобто, коли грає бистрий ритм, одразу так нарощується темп, одразу нарощується якась там така непогана агресія, така добродушна. І, і вони задають оцю атмосферу, тому що якщо забрати музичні інструменти, теж можна побитися, можна побитися в будь-якому випадку, в будь-якому стані, але вони дають якусь ту гармонію, і воно є реально прикольно.
Рухи капоейри нагадують сутичку літаючих ніндзя. Під гудіння берембау гравці ходять колесом, стеляться по землі, стоять на одній долоні і виробляють навіть акробатичні сальто, йдучи від випадів противника або ж змушуючи його впасти.
Бійці повністю розчиняються в капоейре, майже впадають у транс, ніби забуваючи про реальний світ та його проблеми. І, підкорюючись гучній музиці барабанів і ритму оплесків, вгадують наміри і думки один одного, скорочуючи відстань між частинами тіл до декількох міліметрів. Тож тут важлива увага та спостережливість.
Коли почались воєнні дії, почались у нас тренування, то якраз через капоейру, через якийсь позитивний настрій тут ми з дітьми забували на певний час, там на годину, на дві, ми забували про той весь жах. І потім, виходячи тільки з залу, ти згадуєш, що є таке, ну, горе в нашій країні, є війна. І тут психологічно можна відпочити, тут є однодумці, тут є люди, які тебе підтримують, які допомагають. Я маю на увазі партнерів по спарингу або партнерів по тренуванню.
Навички капоейри можна вдосконалювати усе життя, а вершин майстерності досягають особливо завзяті, пройшовши через десяток років інтенсивних занять. Це складне мистецтво, яке потребує хорошої фізичної підготовки, пластики та координації рухів. Втім, варто лише почати займатись, і капоейра поступово навчить ваше тіло бути досконалим та контрольованим.
У нас абсолютно повні групи, вікова категорія з чотирьох років, дітки маленькі, звичайно, в чотири і в шістнадцять вони різні в них тренування, тобто в чотири це більш ігрова форма, це соціалізація дітей, це так привчання до спорту під музику, з акробатикою, це, в принципі, не напряг, не напряг для дітей, тобто в них немає якихось таких дуже строгих рамок, але все-таки це є спорт, тому вони привчаються змалку в якомусь такому <laughs> легкому середовищі.
У підсумку капоейра здобула всесвітню популярність і продовжує збільшувати число своїх шанувальників. Що дивно, капоейра, на відміну від безлічі бойових мистецтв, за довгий період свого розвитку зберегла практично всі традиції у чистому, незмінному вигляді. Тож, напевно, в цьому і є її особливість. Якщо вам це до душі, welcome! Ви можете будь-як проводити свій вільний час, проте краще робити це з користю. Це був Хобі Тайм. Побачимось!